Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
тридцять шість українських громадян повернулися додому з російського полону. Черговий обмін відбувся напередодні. Про це повідомив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Серед звільнених бійці, які захищали Маріуполь, були на Азовсталі, а також нацгвардійці, що потрапили у полон на ЧАЕС у перші дні російського вторгнення.
Долучаємо до нашого ефіру Андрія Юсова, це представник прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Андрію, доброго вам ранку.
Доброго ранку, вітаю вас. Тільки єдине, що це були звільнені представники ЗАЕС, ЧАЕСівці обов'язково будуть звільнені, ми над цим працюємо.
Пане Андрію, а стосовно тих наших захисників, яких звільнили, чи можете ви детально розповісти, як вони себе почуваються, тому що знаємо, що у одного цивільного ампутована нога?
Близько третини із тих, кого вчора Україна повернула завдяки важкій, довгій і спільній роботі багатьох <clears throat> установ і організацій, структур і відомств, третина, власне, це поранені різного ступеню важкості, але всім їм зараз надається допомога. Місяці перебування в полоні, звичайно, це випробовування, це удар і по фізичному стану, але це також серйозне випробовування і важка морально-психологічна ситуація. Тому зараз всім звільненим захисникам надається фахова допомога. Попереду довгий процес реабілітації, відновлення, але головне, що вони вже вдома, вони зв'язалися з своїм командуванням, із своїми рідними, і все буде добре. Ми розуміємо, що ще дуже багато наших захисників знаходиться в полоні. Ми розуміємо, що багато українських родин чекають на повернення своїх рідних, і робота над цим ведеться, обов'язково будуть повернуті.
Що відомо про умови, в яких утримували звільнених хлопців?
Насамперед нам слід нагадати і ще раз, не собі, ми це добре знаємо, а всьому світові, що Російська Федерація не надає доступу досі Міжнародному комітету Червоного Хреста, Організації Об'єднаних Націй до умов утримання українських військовополонених на постійній основі. Тобто Червоний Хрест не може моніторити, перевіряти умови утримання, надання медичної допомоги, стан здоров'я і інші речі, що абсолютно не відповідає Женевським конвенціям, міжнародному праву, на відміну від України, яка такий доступ забезпечує і, власне, утримання гарантує згідно Женевських конвенцій. Тому це спільна велика робота і України, і міжнародного співтовариства, яку ще належить виконати. З того, що ми знаємо про умови, вони в різних місцях утримання дуже різне, але справді є інформація в багатьох випадках про незадовільні умови перебування.
Пане Андрію, напередодні відбулася чергова масована атака росіян на об'єкти української енергетики. Минула відбулася тиждень тому. А що скажете про періодичність цих атак, від чого вони залежать і які дані розвідки на майбутнє, коли чекати наступної масованої атаки?
Ми справді бачимо реалізацію, спробу реалізації такого планомірного терористичного плану, власне, держави-терориста і терористичного режиму. Це вже ні для кого не секрет. Є вже низка рішень і національних парламентів, і міжнародних структур про визнання Росією спонсором тероризму і державою терористом. І ось, власне, вчора в Організації Об'єднаних Націй на Радбезі була категорично озвучена позиція, що удари по мирній цивільній, мирній цивільній інфраструктурі є неприпустимими, є порушенням міжнародного права і воєнними злочинами. Нас намагаються зламати, намагаються занурити в темряву і холод в період війни і змусити до перемовин на умовах агресора. Це, цього справді не вийде. Ми розуміємо, що періодичність, ну, приблизно тиждень плюс, та, тобто це той період, який потрібен для того, щоб ем, підготуватись до наступного масованого ракетного удару. І е, Україна, в свою чергу, готується до і подальшої, подальшої більш ефективної роботи і систем протиповітряної, протиракетної оборони. Але те, що терористичний режим буде продовжувати ці атаки, е, на жаль, немає сумніву, так буде продовжувати.
А як довго ще Росія буде спроможна такі атаки масовані проводити в контексті запасів ресурсів, необхідних для їх здійснення?
Ми розуміємо, що запаси високоточного озброєння у Росії значною мірою виснажені. Але є багато ракет невисокоточних і, власне, вони за точністю особливо і не женуться. Та ми бачимо, що в багатьох випадках розліт кілометр – це умовна норма. І, і влучання навіть не просто в об'єкти енергетичної інфраструктури, інфраструктури, а просто в цивільні об'єкти, житлові будинки багатоповерхові, пологові будинки, лікарні. Це є ось ця ознака косорукості російських ракетників і в цілому російського режиму. Але запаси є значні, особливо великими, великі запаси є ракет до системи С триста. Це, <clears throat> це означає, що насамперед загроза є для прифронтових міст. Тобто Запоріжжя, Харків, Миколаїв, Херсон. На жаль, це ті міста, куди С триста добивають. Україна працює над захистом і цивільної інфраструктури, і мирного населення. Але розуміємо, що ворог, попри всю свою, ну, недолугість, часто карикатурність, ворог серйозний, ворог озброєний, ворог масовий, тому, на жаль, ракетний терор ще може тривати.
Пане Андрію, напередодні Росія використала замість звичних нам уже шахедів дрони камікадзе типу «Ланцет». Чи означає це, що шахеди в них уже закінчилися?
Так, ми можемо говорити про те, що з Іраном, як кажуть росіяни, самі рашисти, не все так однозначно. Попри попередні угоди, попри попередні домовленості, запаси, в тому числі іранських безпілотників, не є, не є безкінечними. Ну і крім того, масово Росія їх вже використала і використала, в принципі, більшу частину з них, наскільки ми знаємо, українські системи П П О і ПРО збили. А що стосується ланцетів, так, це відносно новий безпілотник. Питання, наскільки масово він може використовуватися, виготовлятися рашистами, ну, зараз вивчається. П'ять із десяти вчорашніх було збито.
Пане Юсов, на початку війни ми бачили спроби росіян завдавати ударів по військовій інфраструктурі з метою вивести з ладу систему протиповітряної оборони, зокрема. Потім вони били по інфраструктурі транспортній, по мостах, залізничних підстанціях, щоб, як вони стверджували, вплинути на перевезення озброєнь територію України. Не вийшло знову. Тепер вони б'ють по енергетиці для того, аби залишити нас без світла, води і опалення. Не виходить. На вашу думку, чого від них можна очікувати далі?
Насправді, більшість із арсеналу терористичних, терористичних актів і інструментів рашисти і Путін уже використали. Ну, зрозуміло, залишається там постійна загроза ядерним озброєнням, але й вона е, ситуації не змінить. Україна проводить визвольну війну, сили оборони деокуповують українську землю, українська нація, суспільство об'єднані в бажанні звільнити свою територію. Що відбувається? Об'єднані, власне, з вільним світом. Тобто так, <clears throat> подальші терористичні загрози, подальші акти, намагання закидати на фронті гарматним м'ясом і частково мобілізованими, це все ще буде. Але фінал вирішений. Україна відновить свої кордони станом на дев'яносто перший рік.
Дякую вам, Андрій Юсов, представник прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони України, був з нами на прямому відеозв'язку.